І от щонайменше сто вісімнадцять людей загинули та майже чотириста поранені внаслідок серйозного землетрусу у Китаї. Магнітуда поштовхів становила шість цілих два десятих бали. Епіцентр був за п'ять кілометрів від кордону між Ганьсу і сусідньою провінцією Цінхай. Внаслідок землетрусу лише у Ганьсу зруйновані майже п'ять тисяч будинків, у деяких районах відсутнє енерго- та водопостачання. Уряд країни вже виділив близько двадцяти восьми мільйонів доларів на рятувальні роботи. І один із найбільш руйнівних землетрусів останніх років у Китаї стався, нагадаю, у травні дві тисячі восьмого року у провінції Сичуань, коли загинули більше вісімдесяти семи тисяч людей.
国家综 合消防救 援队一 千五百人，部队官兵千余，公 安干警一千五百人。
В зоні стихійного лиха працюють близько півтори тисячі рятувальників, тисяча військовослужбовців і солдатів і півтори тисячі поліцейських. Також ми відправили першу партію невідкладних товарів, зокрема понад дві з половиною тисячі наметів, десять тисяч розкладних ліжок, стільки ж матрасів та тисячу обігрівачів.
省抗震救灾办公室省 粮和物 资储备局紧急 向灾区调运第一。